Доброго вечора всім, мирного вечора. О, телефон вже не хоче підсвічувати. <laughs> Батареєчка сіла. Скоріше, ніж у нас. Вже кажуть, Борис нічого не знімає, що вони там роблять, тільки одні панелі й панелі. А люди чекають, кого що як робиться. сто десятий котел у такому стані. Як там, Сарата, Одещина. Ще Боря, ну бачите, що зовнішня рубаш, рубашечка доробити, накачати. Шовчики такі. Борщів. Борщів Івана, то, то понаварював шви. <laughs> І все переживає біля колосника, щоб там було надійно, щоб там вже потім поправити нічого не можна. Шви понаварював такі, що ого. В такому стані внутряночка зварена. Почаїв. Треба світло вмикати секундочку. Бо не робить підсвіточка у нас. Почаїв змійовичок Максі. Великий-великий. Бочка не встигла на цьому тижні доробити. Одні перешкоди. Одні перешкоди. Умань. Умань, Умань. Андрій. Та сторона проварена, це бачимо тільки перший проход. Перший проходик зроблений електродом у Лоні тринадцять п'ятдесят п'ять. Отакий. Отакий шовчик. Ну, немає підсвіточки, не можу показати добре. Не можу добре показати. Та сторона проварена, приблизно таке саме готовність. Вони з Іваном йдуть один в один. Бочку так ми не переробили, ну будемо робити нову. Ой, собі треба бака поставити хочу. Так купив. <laughs> До речі, буду трошки нестандартно робити. Хто цікавиться водою, там ми якісь штучки купили. Собі будемо робити воду. Ну, ми все любимо нестандартно. Хто слідкує за нашим каналом, розуміє, що те, що ми робимо такого завжди. Ну, воно не то, що немає, але якось щось ми по-своєму все одно. Може, щось є, щось є, але скільки ми людям по людях, я такого, такого варіанту не бачив. Я щось думав, думав, як мені хочеться, і я завжди щось мушу придумати для того, щоб було трошки складніше, бо так просто зробити, як усіх, то сильно просто буде. Сильно просто буде. Так, надвірна Василь вже зачекався, не дзвонить, не дзвонить. П'ятдесяточка. Готовий, дверцята готові, чорне пофарбоване. Залишилося, не знаю, яке там сіре чи червоне, будемо телефонувати. Шацьк Валерій треба вести. Важко то все. Сухенькі тільки прикрутити дверки. Дверки, ну, ці ще які, не знаю. Сороківочка, там п'ятдесяточка.
І шістдесяточка нарешті Звягель. Звягель Микола витерпів, дочекався. <laughs> Дочекався. Все, сухенький. Коли будете їхати, телефонуйте, ми двері проконуємо, хай собі досихають і дверцята. Я не знаю, які тут двері, якого котла вже тих котлів тут. Зараз не розберуся, які куди. Микола Звягель готовий. Це варив, а, Іван варив цього, да? Ну, гарні шви. Шви міцні. Івана, мабуть, саме товщі робить, він саме хоче, щоб саме, саме надійні були котли. Бачимо, акуратненько, все гарненько. Ну, підсвітити телефоном не можу, бо телефончик сів. Все тут красота, як то кажуть. Все гарненько. Перевірено. Отак нас триває робота. Про панельки. Про панельки будемо розказувати. Ага, ролічки наші. Ролічки. Про панельки будемо розказувати, коли щось буде нове. Це Влад варив. Тоже класні шовчики. Бачите, які шовчики. Про панельки буде щось нове, будемо розказувати. Кому не цікаво, не заставляємо дивитися. Якось так. Ну і бачимо двері, наша цеглинка на своєму місці. Раз. І всім до побачення.